Так, прекрасного дня, дорогі! Сьогодні я хочу вам ще раз вкотре записати інформацію стосовно батьків. І конфлікт із батьками, він закладається самою природою. І цей конфлікт закладається для того, щоб ви стали сильнішими. Для того, щоб ви могли відстояти себе перед батьками. Що відбувається? Маленька дитина, коли народжується, вона сприймає маму і тата як богів, особливо маму. І дуже часто приймає хибне рішення, що якщо така мама, значить я також маю бути така. Тобто вона модель мами чи тата приймає як за свою модель поведінки, ніби як у неї немає вибору, ну це ж мої боги, ну вони ж мені подарили життя, тому я маю бути також така, як мама, тато. А дуже часто ще активно включається соціум, який нам нав'язує, що ти маєш слухати маму і тата. Дуже зараз сильно розповсюджений культ, особливо мами. Ти маєш маму почитати, поважати, любити. Ти маєш слухати старших своїх батьків, тобто їхня думка важлива, ну а твоя не зовсім. І тому оці нав'язувані культи мами, тата, ось вони не дають цій маленькій дитині все ж таки сформувати свою думку про себе. І дуже часто те, що про себе думаєте ви, це є насправді не ваша думка. Дуже часто це думка, яку ви чули про себе від мами чи від тата. І, наприклад, якщо дитина дуже часто там щось опускала з рук, ну що в тебе дві ліві руки, ну що ти це не можеш зробити, це не можеш зробити, та? Ну і в дитини записується таке рішення: в мене дві ліві руки, я ні на що не здатна. І дитина думає, що це вона така, але насправді це так про неї думали її батьки. Але через те, що вона вважала їх богами, вона це рішення прийняла за єдино правильне рішення. І таких невигідних рішень ця маленька дитина в своєму дитинстві приймає дуже багато. І так складається, що наша підсвідомість